Фіналу саме мід-турніру за п'яте-восьме місця. Позавчора, зокрема, команда е, Ураган, яка зараз ще забиває, і забиває у нас у цьому епізоді восьмий номер, а саме Ярослав Садохін. Це стається у нас на третій хвилині поєдинку, е, саме на стадії чвертьфіналів. Це стосується і Форварда, це стосується і е, Шамукача. Тим часом у нас забиває Ягодинський. І це стається у нас на п'ятій хвилині поєдинку. Рахунок стає два нуль на користь Дубартом. Вів він по ходу зустрічі один нуль. Зараз моментом часу може бути у Форварда. І зараз виникає така атака Форварда, і Форвард таки забиває зараз. І рахунок стає два один. І забиває нас Тимур Спаський. Е, першого тайму. Помиляється зараз Библів! І помиляється він результативно зараз збільшує перевагу своєї команди у цьому епізоді. Другий цей стандарт за тридцять сім секунд до кінця першого тайму. І зараз забиває Спаський з другої спроби. Залишили зараз його самого на п'ятачку. Не зміг забити з першої спроби, але забиває з другої. Не прочитали її якраз ураганівці. Ну, ще не ураганівці, а якраз гравці Форварда. Що тут у нас? А тут у нас пенальті. І не Меліхов, і Меліхов якраз зараз як польовий гравець. Разом з тим, зараз Ягодинський забиває свій третій гол у цій грі. І рахунок стає п'ять один у нас в цій зустрічі. Ну і зрештою лунає фінальна сирена. З рахунком п'ять один перемагає команда Ураган ДЮСШ номер сім.